Цього дня у тисяча двісті дев'ятому вперше відкрив свої двері найстаріший у Великобританії Кембриджський університет. Але незважаючи на наявність учбового закладу, Кембридж не отримував статус міста до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, бо в ньому не було собору, що є традиційною вимогою надання подібного статусу. Цього ж дня, але через п'ятсот дев'яносто шість років у Харкові відкрили перший університет Східної України. Зараз це Харківський національний університет імені Каразіна. Згідно з оцінками якості навчання, Харківський університет займає четверте місце в Україні. сімнадцятого січня на полицях музичних крамниць Великобританії з'явився одинадцятий за рахунком альбом Beatles «Yellow Submarine». Ця платівка одночасно є звуковою доріжкою одноіменного анімаційного фільму. Рік тому пройшов перший тур виборів президента України. На них використовувалася система абсолютної більшості. Якщо ніхто з кандидатів не набрав більшості голосів, призначався другий тур. Вибори президента обійшлися Україні в мільярд п'ятсот тридцять два мільйони гривень. Усього у них приймало участь вісімнадцять кандидатів.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
сімнадцятого січня народились Костянтин Станіславський, видатний театральний режисер, актор, педагог, засновник Московського художнього театру. Станіславський винайшов власний метод акторської гри, котрий пізніше назвали «система Станіславського». Ключове в ньому фраза «не вірю». Сьогодні день народження Альфонса Габріеля Аль Капоне, американського ганстера італійського походження, керівника кримінального синдикату, що займався контрабандою спиртних напоїв. Образ Капоне доволі часто використовується в мистецтві як зразок зухвалого кримінального боса та генія злочинного світу. Сьогодні сімдесят восьмий день народження Іоланди Христини Джильотті, або просто Даліди, співачки італійського походження, що виросла у Єгипті, а кар'єру робила у Франції. За роки діяльності Даліда записала майже тисячу пісень на десяти мовах світу. Цього дня народився Касіо Марсело Клей, американський боксер, чемпіон світу серед професіоналів у важкій вазі. Єдиний, хто здобував цей титул тричі. Мохамед Алі неодноразово кидав бокс, але повертався на ринг, навіть незважаючи на хворобу Паркінсона. У дев'яносто шостому році Алі запалював олімпійський вогонь в Атланті. сімнадцятого січня виповнюється сорок дев'ять років неперевершеному Ейсу Вентурі, містеру Маска, Брюсу Всемогутньому, двічі тупому і ще тупішому Джиму Керрі. Керрівський образ детектива із розшуку домашніх тварин увійшов до сотні безсмертних героїв світового кіно.